Так, всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з книгою, яка буквально перевернула мою свідомість. Книга Едіт Егер називається «Вибір». Книга про угорську балерину, яка у віці шістнадцяти років потрапила в Аушвіц, потім Маутхаузен і пережила страшні випробування для молодої дівчини. Ми всі знаємо книгу Віктора Франкла і його метод логотерапії «Людина в пошуках сенсу». Але справа в тому, що він потрапив в концтабір вже будучи дорослим чоловіком і будучи вже визнаним психіатром. А це історія молодої дівчинки, яка в шістнадцять років втратила батьків в газових камерах і поховала всі свої мрії на кар'єру балерини і зіштовхнулася з таким нелюдським, поза, позалюдським світом жорстокості. Вона написала цю книгу у віці дев'яносто років, попередньо провівши величезну внутрішню роботу, про яку вона захотіла розказати світу. Не просто роботу як людини, але як жінки-клінічного психолога, яка стала ученицею Віктора Франкла. Він її великим другом і наставником, і саме він спонукав її написати цю книгу. Фактично, це розповідь Франкла, але жіночими очима. Я хочу сьогодні поділитись з вами деякими цитатами, роздумами, і, можливо, комусь це відкриє серце, відкриє розум. Я читала книгу російською, а я читаю багато російською, так само, як і українською. І це мій вибір. Отже, книга Едіт Егер «Вибір». У передмові вона пише, що я, я написала эту книгу, чтобы помочь каждому вырваться из ментальной тюрьмы. В каком-то смысле мы все заложники своего сознания, и моя миссия привести нас к пониманию, что мы можем быть как собственными тюремщиками, так и собственными освободителями. Іноді чую від психологів, що важливо стати дорослим, піти на дорослу сторону будинку, полишити інфантилізм у минулому. Але Едіт вказує нам, що неважливо, на якій ти стороні, якщо ти в тюрмі. І вона вже своїм досвідченим оком, спілкуючись з пацієнтами, чітко визначала, де знаходиться людина, чи в побудованій в'язниці, сама побудувала собі таке пристанище, а чи вона вільна.
І книга починається з питання. Загляните в свое свидетельство о рождении. Там сказано, что жизнь будет легкой. Нет. Но многие из нас застревают в травме и горе, не в силах познать жизнь во всей полноте. И это можно изменить. Напевно, я закохалась в цю книгу вже з цієї фрази. Вона попереджає: ні. Ну, не буває легкого життя. Кожен з нас зіштовхується з труднощами. Але що ж робить людину щасливою в цих труднощах? Вона ставить ще одне питання. Неужели столь трудно привести в свое существование живую жизнь? Ми живемо життя, а потім вже наприкінці виявляється, що це було мертве життя. А от ту саму живу, живу жизнь ми не прожили. Если спросить меня, какой самый распространенный диагноз у людей, ко мне обращающихся, вряд ли я назову депрессию или посттравматическое стрессовое расстройство. Хотя именно эти состояния чаще всего встречались у тех, кого я знала, любила и направляла к свободе. Нет, я скажу, что это голод. Мы голодны. Мы жаждем одобрения, внимания, привязанности, жаждем свободы, принимать жизнь, познавать себя и быть самими собой. Вона підводить до думки, що коли ми намагаємось заслужити чиюсь повагу, коли ми намагаємось е, заслужити, щоб нам сказали, яка ти хороша, щоб нас похвалили, це частинка нашої тюрми. А, я можу розповідати багато, але сьогодні особливо, особливо думки авторки стосовно жертви і хто така жертва, її розуміння. Справа в тому, що вона могла з повним правом називати себе жертвою. Вона є та, хто вижила в німецьких концтаборах. І все, що було з нею зроблено, робилось не з її волі. І при цьому вона завжди ставила собі питання: я жертва? Ні, я не жертва. І ось її думки стосовно того, а як собі розібратись, чи є я жертвою, чи ні. Нас всех в течение нашей жизни так или иначе могут сделать жертвами. Мы все рано или поздно переносим болезни, испытываем бедствия, сталкиваемся с плохим обращением. И все это бывает вызвано обстоятельствами, людьми или институциями, над которыми никто из нас не властен. Такова жизнь.
Но синдром жертвы обусловлен внутренним состоянием человека. Никто, кроме нас самих, не может навязать нам психологию жертвы. Мы входим в роль жертвы не из-за того, что с нами происходит, а потому что принимаем решение держаться своего мученичества. Да, це серйозно. Я прожила три з половиною роки, коли очікувала брата з полону, в постійному питанні, чи не занадто голосно я живу? Мені здавалося, чи можу я голосно сміятись, чи можу я радіти, чи можу я насолоджуватись красою, життям, відпочивати, любити. І завжди казала, що я маю трохи стишитись, тому що там моїй рідній людині, моїй крові погано, а мені не може бути добре. І таке постійне відчуття провини, воно гнітило. Але я зробила свій вибір. Я зробила свій вибір не стати сестрою горя, не стати, не стати сестрою втрати, не стати сестрою тортурів, а стати сестрою живої людини, яка була, і я сподіваюся, бути в моєму житті. Це був мій вибір. І Едіт Егер, вона підводить, що ми припиняємо бути жертвами в який момент? Коли у нас є можливість зробити вибір. Чем больше у них возможности сделать свой выбор, тем меньше они будут чувствовать себя жертвами. Мы не можем взять под контроль самые тяжелые факты нашей жизни, но у нас есть власть решать, какой будет наша жизнь после травмы. Выжившие могут оставаться жертвами даже после освобождения, а могут научиться вести жизнь насыщенную и яркую. Мы остаемся жертвами до тех пор, пока считаем, что только второй из нас несет ответственность за наше благополучие. Така неочевидна думка, тому що як можна сказати а, людина, яка пережила концтабір, що вона в чомусь відповідальна а, за ту ситуацію, яка сталася. Це нонсенс. Але вона це каже, вона приймає відповідальність на себе за ті жахи, які зробили з нею хтось.
Чтобы, чтобы не ощущать себя жертвой, жить, как говорится, припеваючи, нужно полностью принимать как свое прошлое, так и настоящее. Если мы пытаемся умалить боль, если наказываем себя за то, что сбились с жизненного пути или замкнулись в горе, если отмахиваемся от житейских невзгод только потому, что кто-то считает их незначительными, мы все еще предпочитаем для себя путь жертвы. Мы так и не видим варианта выбора. Мы продолжаем судить себя. Да, і з цього приводу вона говорить: «Меня мучили, но я не стала жертвой. Мне причиняли боль, но не сломили. Душа никогда не умирает, а смысл и цель нашей жизни мы находим в тайниках нашего самого большого кошмара». Я покидаю Аушвіц, це коли вона приїхала вже через тридцять п'ять чи навіть сорок років назад в Аушвіц. І повністю там відчула, що нарешті свободна, вільна. Я покидаю Аушвиц, я ухожу. Прохожу под словами «Arbeit macht frei». Робота робить тебе вільними. Какими жестокими и циничными они казались. Но когда я ухожу прочь от бараков, разрушенных крематориев, караульных, туристов и музейного охранника, когда я прохожу под темными железными буквами и иду к мужу, я вижу искорку истины в этих словах. Моя работа действительно освободила меня. Я выжила, чтобы делать свое дело. Не то, которое насаждали нацисты, каторжный труд, несущий голод и рабство, превращающих людей, изнемогающих в изнемогающих животных. Я говорю о внутренней работе. Учиться жить, учиться получать удовольствие от жизни, учиться прощать себя и помогать другим, учиться тому же. Моя работа дает мне уверенность, что я больше никогда не буду ни заложником, ни узником. Я свободна. І єдиний рецепт, який вона дає для того, щоб вийти з внутрішньої в'язниці, це рецепт прийняття. Прийняти і свою слабкість, і свою силу. І що те, що зі мною було, воно було. Ось таке, яке воно є. Його не можна змінити. Це просто ось таким було моє життя. Страшним та страшним, складним та складним, несправедливим, так, чорт забирай, несправедливим. Але, в мой... Але що є моїм вибором? Мій вибір – це як до цього ставитись. Залишатись плакати і оплакувати себе там в минулому, чи поплакати і йти далі.
І це вона називає цільною особистістю. Единственное противоядие от душевной уязвимости – цельная идентичность. Может быть, само понятие выздоровления не подразумевает удалять и шлифовать шрамы. Может быть, напротив, их следует оставлять. Вылечиться значит дорожить своими прошлыми ранами и ценить свою былую душевную боль. Несмотря на трудности и трагедии в нашей жизни, на самом деле благодаря трудностям и трагедиям у каждого из нас есть возможность посмотреть на ситуацию под таким углом, что мы сразу, что мы сразу превратимся из жертвы в победителя. Это наш выбор – взять на себя ответственность за все трудности и исцеление. Это наш выбор – быть свободными.
Who lost their way.
Та, було, було ось так. Але я роблю вибір, що тепер так не буде. Принаймні тут і зараз. Я є тут і зараз, і тут і зараз так не буде. Читайте книгу Едіт Егер «Вибір». Я щиро бажаю всім бути вільними, вийти зі своїх тенетів, щоб, а також, щоб нам ніколи не довелось робити тих страшних виборів, які зробила ця маленька дівчинка, лежачи під купою трупів і вибираючи, чи їсти людське тіло, чи їсти пару зелених стеблинок.
The clock has stopped. The night.